Як сильно змінилося наше уявлення про Всесвіт. Протягом століть ми крок за кроком створювали все точніший і точніший проект реальності, яка нас оточує. І ця історія – це справжня еволюція нашого розуміння світу. Ну справді, як так сталося, що все почалося з таких простих спостережень, як яблуко, що падає з дерева, а привело нас до технологій, які, ну, здавалося б, чистою магією всього кілька поколінь тому? Ця неймовірна подорож – це і є історія еволюції наших найфундаментальніших ідей. То що ж це таке фізична картина світу? Знаєте, це не просто якийсь там набір фактів. Це цілісна модель, такий собі генеральний план природи, який науковці приймають у певний період. Це, по суті, найкращий на даний момент опис того, як працює Всесвіт, від найдрібніших частинок до велетенських галактик. Отож, ось наш маршрут на сьогодні. Ми пройдемо увесь шлях від перших спроб впорядкувати знання про природу до самого переднього краю сучасної науки. Як ми перейшли від уявлення про Всесвіт як про ідеальний годинник до дивних квантових полів? Ми розглянемо три великі епохи і побачимо, як кожна з них змінила не лише науку, а й наше з вами повсякденне життя. І почнемо ми з першої справді наукової картини світу. Спробуйте уявити Всесвіт як такий гігантський, ідеально налагоджений годинниковий механізм. Усе в ньому підпорядковується абсолютно чітким і, що найголовніше, передбачуваним законам. Цей погляд на світ ми знаємо як механічну картину. Вона сформувалася у шістнадцятому і сімнадцятому століттях, і за неї ми маємо дякувати таким титанам думки, як Галілео Галілей і, звісно ж, сер Ісаак Ньютон. Саме їхні відкриття заклали фундамент класичної фізики, яка панувала століттями. В основі всього цього було декілька, знаєте, дуже простих, але неймовірно потужних ідей. Усе складається з крихітних частинок. Сили, наприклад, гравітація, діють миттєво. А простір і час – це така собі незмінна сцена, на якій розгортається вся космічна вистава. Усе зводилося до руху та зіткнень. І знаєте, ніщо так не передає дух тієї епохи, як ці слова П'єра Симона Лапласа. Панувала абсолютна впевненість, якщо знати початкові умови, можна з ідеальною точністю передбачити майбутнє Всесвіту. Це була вершина детермінізму. Але ця ідеальна, здавалося б, картина почала тріщати по швах. Елегантний механізм почав давати збої, коли вчені зіткнулися з дивними явищами електрики та магнетизму. Стало зрозуміло, що однієї лише механіки вже недостатньо.
І це привело нас до наступного гігантського стрибка в розумінні реальності. Тепер уявіть, що простір – це не порожніча, це океан невидимих сил. Ідея перейшла від об'єктів, що діють на відстані, до цих невидимих полів, що пронизують усе навколо. Це був, без перебільшення, революційний зсув у мислення. Ключовий момент тут – це відмова від ідеї далекодії. Замість неї Майкл Фарадей запропонував щось абсолютно нове – ідею поля. Це така невидима субстанція, яка є посередником, і взаємодія вже не миттєва, вона поширюється в просторі з певною швидкістю.
І ось так на сцену виходить електродинамічна картина світу, а її головні герої – це, звичайно, Фарадей, Максвелл та Ейнштейн. Саме Джеймс Клерк Максвелл зробив щось неймовірне. Він об'єднав усе, що було відомо про електрику та магнетизм, у єдину струнку теорію, описану кількома елегантними рівняннями.
Тільки подивіться, як стрімко все розвивалося. Відкриття Фарадея, потім теоретичне передбачення Максвелла, експерименти Герца і нарешті винахід радіо Марконі – усе це сталося менш ніж за сімдесят років. І це назавжди змінило світ.
Здавалося б, ось вона, майже ідеальна теорія. Але ні, коли фізики спробували застосувати її до будови атома, на них чекав шок. Згідно з класичною електродинамікою, атом просто не міг існувати. Електрони мали б миттєво впасти на ядро. А цього, як ми знаємо, не відбувається. І ця криза, цей парадокс породив щось абсолютно неймовірне, щось, що змінило правила гри назавжди. Ласкаво просимо у світ, де панують не закони визначеності, а закони ймовірності.
Щоб розв'язати загадки мікросвіту, народилася квантово-польова картина світу. А імена, які стоять за цією революцією, це справжній пантеон фізики: Планк, Ейнштейн, Бор, Шредінгер. Вони змусили нас переосмислити самі основи реальності.
І ось тут доведеться трохи напружити уяву, бо ідея в основі квантової механіки, ну, вона просто ламає мозок. Фундаментальні цеглинки Всесвіту – це не частинки і не хвилі. Вони є і тим, і іншим одночасно. Це і є знаменитий корпускулярно-хвильовий дуалізм.
Щоб було простіше, уявіть собі світло. Коли воно просто летить у просторі, воно поводиться як хвиля. Але як тільки воно на щось натрапляє, наприклад, на детектор, бац, і воно вже поводиться як частинка фотон. Тобто те, що ми бачимо, залежить від того, як ми дивимося. Добре, все це звучить дуже абстрактно і дивно, правда? Але річ у тім, що кожна з цих наукових революцій безпосередньо призвела до технологій, які визначають наше сучасне життя.
Давайте просто пробіжимося по списку. Механічна картина дала нам промислову революцію. Електромагнітна – електрику та глобальний зв'язок. А оця дивна квантова фізика лежить в основі всієї сучасної цифрової ери, від транзисторів у смартфонах до лазерів і атомних електростанцій. Насправді, просто озирніться: комп'ютери, медичне обладнання, супутники, інтернет – практично все, що робить наше життя сучасним, це прямий результат тих самих дивних квантових ідей, народжених у двадцятому столітті. Наше сьогодення буквально побудоване на квантовій реальності.
Але ви ж не думали, що на цьому все? Звісно, ні. Наука ніколи не стоїть на місці. Це нескінченна подорож, і кожна нова відповідь породжує ще глибші запитання.
От просто в цю саму хвилину, поки ми розмовляємо, глибоко під землею на великому адронному колайдері вчені продовжують розширювати межі нашого знання. Вони полюють на темну матерію, намагаються зрозуміти темну енергію і, по суті, пишуть наступний розділ у нашій книзі реальності.
І все це залишає нас з одним, але найголовнішим питанням. А що там, за межами відомого? Які нові, ще більш дивні й дивовижні ідеї чекають на своє відкриття? Цілком можливо, що наступна картина світу буде для нас такою ж незбагненною, якою квантова механіка була для фізиків класичної епохи. Пошук триває.